Декілька днів тому в одному зі своїх сюжетів ми казали, що неодмінно повернемось до стін Центру дитячої творчості. Та ми не думали, що це станеться так швидко. Цього разу з Болгарії додому повернувся зразковий хореографічний колектив «Пірует».
На репетиції нам розповіли те, що буде у нас фестиваль, ми будемо їхати в іншу країну, ми будемо представляти Україну.
І дійсно, на плечі танцівників лягла відповідальна задача. Вони вирушили на фестиваль пісні та танцю сонячної Добруджі до болгарського містечка Добрич представляти Україну та наші культурні традиції. Цей фестиваль бере свої коріння ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли за стихійною ініціативою місцевої культурної спільноти із села Стожер та навколишніх сіл відбулись фольклорні збори. Цього року собор відбувся п'ятдесят четвертий раз. За традицією, фестиваль об'єднує кілька поколінь, які продовжують зберігати болгарські традиції.
Ми готувалися десь приблизно місяць, тому що у нас в кінці навчального року було ще поміж підготовки дуже багато концертів, дуже багато виступів, дуже насичений виявився і травень, і червень місяць. Тому всі наші концерти, всі наші виступи тут також були свого виду підготовкою до, до цього фестивалю.
Для маленької Олі закордонний фестиваль став не першим, хоча вона й нервувала. Як каже сама дівчинка.
А ось в іншій країні ти хвилюєшся, тому що якби ти представляєш Україну, свою країну.
А от Анастасія, хоча і танцює вже третій рік, але за кордон з піруетом вирушила вперше. Тож ми запитали її емоції від поїздки.
Дуже їх багато, вони різні, це щось нове для мене і просто не передати словами.
Наші діти гідно виступили та чудово відпочили. Разом вони взяли участь у майстер-класах, побували на різних екскурсіях та поплавали у рідному Чорному морі. Для піруету це перший виїзд за кордон з початку війни. До цього колектив відправляв онлайн-записи, щоб не втрачати майстерність та азарт до змагань. Але це ніколи не зрівняється з живими емоціями. Безперечно, це стане незабутнім спогадом для всіх учасників.
Дуже цікаво було дивитися, як кожен з них розкрився за межами дому, за межами репетицій, як кожна дитина відкрила свою неповторну, свою власну натуру, але вони всі рівні, всі, всі рідні, всі наші, всі найкращі, всі найулюбленіші.
Поки пірует вирушив на літні канікули, однак вже не за горами підготовка до наступних конкурсів та фестивалів. Планів багато, а отже багато роботи та репетицій. Ми бажаємо вихованцям колективу наснаги та перемог. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.